Привіт, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам, як впливають погодні умови на увесь траковий бізнес. Дивіться, це я зараз на мойці знаходжуся. Це я просто прийшов запитати людину, а яке время для того, щоб не стояти ось в такій черзі. Да, це зараз ще не дуже велика черга. Вона аж там зупиняється на дорозі. Я прийшов до нього спитати, в яке время краще приїхати, щоб не стояти у цій черзі. Зазвичай на цій м- м- мойці я мию свого трака, а, коли приїжджаю сюди на південь. Я прокидаюся в п'ятій годині ранку і в шість ранку я приїжджаю сюди на цю мийку. І я десь третій, напевно, у черзі. Там, якщо ви бачите, там два відділення, да? Тобто вони запускають відразу по два траки. І довго не стоїш, ну, максимум з півгодини стоїш, чекаєш. А зараз, ну просто, просто неймовірні черги, отам вони на дорозі ще й зупиняються, бо хочуть помити траки. А це пов'язано з тим, що дуже низькі температури зараз тут на півдні, що дуже дивно, да? Сьогодні перший сонячний день за місяць. Я проїжджав Джорджію, ну це північний штат, який межує ось до, з Флоридою. І там було до п'яти сантиметрів снігу. Снігу, що ніколи вони не бачили. Ну, вони колись бачили, кажуть, шістдесят чотири роки тому вони бачили стільки снігу. А так завжди було тепло. І Джорджія це, знаєте, у них тут кожний штат має якусь назву, як, наприклад, мій штат Вашингтон має назву весь, е, завжди зелений штат, а Джорджія має е, назву типа апельсиновий штат. Да? І в них зараз мають достигати усі цитрусові. І такі температури знищать увесь врожай цитрусових. Як ви бачите, тут зараз перша година дня, і тут на тракстапі паркуються у три ряди. Місць немає, навіть платних місць немає, де можна запаркуватися. Я вчора якось якимось дивом встиг припаркуватися, заплатив тридцять, майже тридцять дев'ять доларів за дві ночі за парковку, тому що ця парковка платна, на яку я всунувся.
А сьогодні вже зранку тракісти їздять і шукають вільні місця, і нічого немає. Взагалі нічого немає. Бачите, цей колега навіть на траві запаркувався. Ось такі дивні часи ми з вами переживаємо. Вчора була мінусова температура тут. Вчора був мінус. По їхньому було двадцять три, я не знаю, скільки це е, в цих в Цельсіях, а по їхньому по Фаренгейтах було двадцять три. Я не знаю скільки, але знаю, напевно, що це мінус. Що ви скажете на цей рахунок? Для мене в усьому винні кацапи. А ви що на це скажете? Кацапи пітушня. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!